Слава Україні, товариство! У нас по Україні цілу ніч тривога, а ми продовжуємо жити, творити, бо ми незламні українці. І це те, що нам дає віру в наше майбутнє. Слава Україні! Слава Збройним силам, усім, хто творить сьогодні наше майбутнє. І ворог не дочекається ніколи від нас покори. Бо ми сильні, ми міцні, ми духовно потужні, ми ті, хто творить майбутнє кожній завтрашній день. Сьогодні, друзі, ми продовжуємо підтримувати нашу армію, наших хлопців і дівчат, які на нулі роблять все можливе для нашої перемоги. Під цим ефіром наші друзі, які сьогодні допомагають Збройним силам, наші волонтери, дадуть покликання на рахунки. Я вірю, що кожний з вас хоча б дещицю вкладе і підтримає Збройні Сили України, наших хлопців і дівчат. Вашій увазі я хочу запропонувати сьогодні творчість дуже гарної подільської письменниці, родом з мого рідного, колись вже Погребищенського, сьогодні Вінницького району. Я хочу запропонувати вам поезію Валентини Петрівни Сторожук і почитати трішки саме її лірику. У домівки верніться живими, здоровими діти. До своїх діточок і до завчасно посивілих мам. Все лихе забувайте і знову навчіться радіти, і нічній тишині, і шаленим травневим громам. Хай війна вам на душі не ставить брудні копірайти, і політики вас пішаками не роблять у грі. Краще вдома з братами епоху імперій дограйте. Повертайтесь, хлоп'ята, спокійно хай сплять матері. А в селі до Великодня паски печуться й ковбаски, горобці у садку цілий день цвірінчать, жив, живи. Хай же вас бережуть і броня, і кевларові каски, але передовсім материнські святі молитви. Друзі, ранок цей можливий завдяки нашим Збройним силам, а поетичний ранок, волонтерський ранок завдяки громадській організації «Поетична родина» і завдяки Наталії Сідлар-Дубовій, яка разом з нами продовжує творити наше майбутнє. Пам'ятаємо, що найменша гривня допоможе нашим хлопцям і дівчатам, допоможе у боротьбі з ворогом. Тому під цим ефіром, де наші волонтери зараз дадуть покликання на рахунки, просимо і вас підключитися до зборів Збройним силам України, до зборів, до тих грошей, які допоможуть нам, зрештою, отримати таку бажану перемогу. А я продовжую читати поезію Валентини Сторожук. Зоря. Цвітуть зірки над хатою, мов без. Якщо в душі струна щемливо тенька, то Бога попроси, і він з небес зірве тобі малесеньку, одненьку. А раптом в ній таємний космокод, що доленьку твою поверне круто. Лиш відчини вікно, аби Господь побачив, що чекаєш там зорю ту. Як не подасть, дарма не докоряй. Він краще знає, що, коли й для кого. Не забувай, що кожен з нас зоря в долонях мозолястих Всеблагого. Друзі, в нас цілу ніч тривога, але ми продовжуємо працювати. Працювати задля своєї перемоги. І я вірю, що кожен з вас підключиться до зборів наших волонтерів, які зараз під цим ефіром дають покликання. Вірю в те, що добро переможе, що наші Збройні сили подолають ворога, а ми допоможемо їм чим тільки можемо. Отож, продовжую читати поезію Валентини Сторожук. У вінницькому небі ластівки над містом і всіма його мостами виводять ноти чорними хвостами на синіх водах Божої ріки. Над вікнами церков і синагог, склепіннями костьолу і собору, де всім богам молитися упору, та Буг для подолян єдиний Бог. З Тяжилова до древніх П'ятничан виспівують чорнявки вінничанам понад величним Стусовим майданом, з майданом, що як пам'ять про майдан.
Над кемпою, що із віків пітьми мурами, водограями рошена, сказав би хто, чом я люблю страшенно цих щебетух із білими грудьми. Над катерами, що в річковий круїз, над хатою малою сонцелюба, де вітерець магонію голубить, що Коцюбинський з Криму ще привіз, понад кумбари зграя гомінка, над спальнею Петлюри і Савоєм, над вежею Артинова, з якої годинник вибива ластівочка, над нашим рідним, над педагогічним, колискою поетів-вчителів, над Вінницею, містом юно вічним, щодня не замовкає щедрий спів. Ще раз доброго ранку і віримо, що він буде добрим усім українцям, усім, хто тримається, хто творить, хто перемагає. Зараз під цим ефіром ви побачите покликання, ви побачите рахунки, на які можна перераховувати гроші. І ми віримо в силу кожного з нас по дещиці, по кілька гривнів, але пам'ятаємо, гривня дає, можливо, комусь врятує життя. Я продовжую читати цю прекрасну книжку «Живучка» Валентини Петрівни Сторожук. Чому «Живучка»? Я думаю, кожен з вас усвідомлює. Кожен з вас розуміє, що ми живучі, ми міцні, ми наснажені, ми не просто віримо, ми робимо все можливе і неможливе, аби наблизити перемогу, аби більше таких тривог, які тривають цілі, цілі ночі, не було. Аби ми спали в тиші, аби ми спали в мирі, аби ми мріяли в те найкраще, в що повинна мріяти людина. І я продовжую читати поезію Валентини Сторожук. Ми діти Божої ріки. Жовтневі дні похмурі, куці, на тиждень злива чи на рік. Так пращур мій любив ріку цю, що Божим іменем нарік. Тому поміж двома богами постійно ходимо усі, Бог на землі, між берегами, Бог понад нами в небесі. Мости єднають місто здавна, в одне його материки, ми є нащадки предків славних, ми діти Божої ріки. Тут рай земний тікать куди ще, ґрунти родючі, тільки сій, і наше скіфське городище найбільше у Європі всій. Свої здіймали прапори в нас козацькі горді ватажки.
І золота сарматська гривна велично сяє крізь віки, від щастя серцю й грудях тісно, тож хоче вирватись, мов птах, і Леонтовичева пісня щедрує по усіх світах. Ранок тривожний, але я вірю, що він переросте в добрий. Він переросте в переможний, бо не може бути інакше. Бо наша місія творити, наша місія перемагати, і вірячи, і добротворячи. Я вірю, друзі, і у наше з вами добротворення. Вірю, що ті рахунки, які наші волонтери зараз якраз підписують під цим ефіром, поповняться невеличкими, але грошенятами, аби ці гроші, можливо, врятували комусь життя. Вірю в те, що ми таки зберемо відповідні суми, і наші Збройні сили будуть мати можливість обороняти наші кордони і перемагати. Вірю в те, що перемога наступить, бо інакше бути просто не може. Друзі, а я продовжую читати поезію прекрасної Валентини Сторожук. Поезія її особлива, тому що Валентина Петрівна – це людина, яка творить свій світ сама. Світ із рослин і квітів, світ, який сповнений особливої краси і особливої доброти. І коли ти робиш все це своїми руками, свій город, свій квітник, ти отримуєш найбільшу насолоду. Це те, що властиве кожному з нас, кожному українцю. І от кілька слів про її город і сад, і квітник. Городу вірна гідко, мала моя нагідко, зійдеш, де й не посію, і тішиш до завії, ой, паністко, пагністко, з дитинства щира вістко, в селі глухому хто там знав про якісь екзоти? Є в мене квіти строгі з гламурних каталогів, та, люба, ти для мене календуло вогненна, отак, як я тобою тривоги всі загою, хай стане хтось сильніший, цих зачерпнувши віршів. Ну, ще одна поезія якраз про прекрасне, про те, що так люблять жінки. А я так розумію, сьогодні чимало якраз жінок прийшли на ефір і слухають поезію Валентини Сторожук.
Ніжно-жовто-гаряча, квітонько із герба, стала глуха й незряча, стекла, як пес, доба. Мусимо брати з боєм кожен день далебі право бути собою, не коритись юрбі. Годи ж усякій кольці, щоб не чинити бунт, падає цвіт з ешольцій на український ґрунт. Це мені, квітко молці, щедро дарує сад. Теплий шифон ешольцій, як антидепресант. Ну, нам теж, напевно, потрібний антидепресант, і хай це буде поезія. Друзі, зараз під цим ефіром наші волонтери, наші хлопці і дівчата, хто займається гарною справою, дають рахунки, куди можна перерахувати гроші на Збройні Сили України, аби підтримати наших хлопців і дівчат, хто чим може. Я вірю в те, що добротворення в нас переможе. І ми таки переможемо. І завдяки нашим зусиллям, зокрема, бо інакше просто бути не може. Я бачу, що в мене не зовсім гарний інтернет, але вже який є, вірю в те, що ми ще трошки з вами поспілкуємося. І я почитаю вам вірші Валентини Сторожук. Жайвір. Колись кавалочок землі Господь угору кинув, і випурхнули дві малі непоказні пташини. О, помовчіть, балакуни, слова усякі зайві, коли прилинув здалини найраніший птах жайвір. Солодкий коржичок візьми, тепла дзвінкий предтечо, про тебе згадували ми, а вже ж, у щедрий вечір. Почую зраночку й цвіту, світлішаю душею, струну він тягне золоту між небом і землею. Я вам всім бажаю, аби золота струна нашої справжності, нашого добра, нашого щастя вже почала творитися від сьогодні. Я вірю, що закінчиться тривога, бо на Вінниччині вона ще триває. Я вірю в те, що закінчиться війна, що наші мужні охоронці подолають ворога, а ми, чим можемо, тим допоможемо. Пам'ятайте, що кожний з нас працює там, де працює, творить там, де творить. І найменші гривні, Найменше дещиця, можливо, комусь врятує життя. Ну, а я ще просто почитаю якусь поезію, яку ще не встиг вибрати, але навіть якщо вона буде жіноча і від жіночого імені, я думаю, що це буде прекрасно, що якраз зараз вона потрібна так всім, хто проснувся і налаштувався на гарний, мирний день. Отже, ще одна поезія. Так, ода бібліотеці. Я так розумію, на цьому тижні було свято бібліотеки, і отак вийшло, що я чисто випадково знайшов поезію, присвячену бібліотеку. Всіх бібліотекарів щиро вітаю з їхнім професійним святом. Бажаю добротворення, бажаю процвітання. Хай чим більше людей читає книги. Бо книга – це не просто мудрість, книга – це те, що дає нам можливість думати. А думання – це однозначно той факт, коли нами ніхто не може керувати. Бо людина, яка думає, не допустить того, аби нею хтось керував. Давайте будемо самі свою долю творити. Ода бібліотеці. Думаю часто, а що таке бібліотека? Перше, що зразу на думку спадає, це Мекка. Справді, до неї, як віруючі до святині, ходять усі, хто без книги не може ні днини. Я би її ще такою порівняла наразі із джерелом, що хлюпоче в пустельній оазі, з парком чудесним, бо часто втрачаю я лік там різним квіткам і кущам, і деревам реліктам, і з ювелірним салоном зі мною ви згодні? Де діаманти й прикраси, дешеві та модні, є вам тут блискітки, золото вищої проби. Кожен хай вибере все, що йому до вподоби. В час, коли наступ страшний на культуру і мову, бібліотека – це передова тимчасово. Тож не дай Боже у цій боротьбі нам програти, бо невідомо, як тоді будуть утрати. Тільки разом не дозволимо ми інтернету книгу правічну відправить в нокаут чи лето. Так він сьогодні потрібен усім, безумовно, та лише книга формує людину духовно.
Хай поки світу живуть у ній бібліомани, лицарі книги, справдешні книжкові гурмани, що не полюблять ніколи ні за що ерзацу, книгу візьмуть, щоб з абзацу читать до абзацу. Бібліотекарі скрізь хай шануються гідно, будуть усі громадяни духовно не бідні. Хай вони мають потребу йти в бібліотеку, наче у банк, гастроном, перукарню, аптеку. Друзі, з вами сьогодні був Віктор Крупка і поезія Валентини Сторожук. Не забуваємо донатити, не забуваємо бути поруч з тими, хто сьогодні творить українське майбутнє, хто сьогодні наближає нашу українську перемогу. Не забуваємо, не будьмо байдужими, бо байдужість – це те, що деформує, те, що руйнує. А ми ж ті, хто творить. Вірмо в нашу перемогу. Працюємо всі разом. Тільки так до перемоги. Вночі була тривога, а зараз наступить гарний ранок. Вірмо, перемагаймо, творімо, бо ми того варті. Слава Україні! Героям слава! Творіть, донатьте, допомагайте. Хай буде добре в кожного з вас. До побачення, друзі!